Вам сказати, це не ваш сад! Ніколи не був вашим. Це будинок мого батька. Тут він провадив війну сам один, встановлював шпичаки на паркані, щоб захистити свою сім'ю від нацистів, мовчки терпів образи і небезпеку. Але вони не змогли його зламати. Таких людей, як мій батько, було небагато. Людей, які довели, що опір був можливий. Людей, які ризикували власним життям задля порятунку інших. І попри все, ми знаємо його історію. А ви? Ви тут жили недовго у його будинку. Добре. Ви не платили нам ні копійки протягом усього того часу, коли ми змушені були виїхати звідси. А ми ніколи не скаржилися. Але тепер ви стоїте у моєму саду, сидите за моїм столом у всій своїй юнацькій впертості та говорите мені про місце, про яке ви, це ж, це ж очевидно, не маєте ні найменшого уявлення. Вам не соромно?
Що?
Чи вам не соромно?
Звідки я могла це знати? Вас не було. Ви жодного разу не надіслали мені шоколаду. Мій дідусь помер. Я хотіла тільки. Я хотіла тільки додому.
Точно. Ви вип'єте ще одну каву, а потім забираєтеся геть звідси.
Куди?
Додому.